Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу нову обнову в Балістік. Бо нам додали нову карту і, звичайно, що додали нову зброю разом з прикольною бомбочкою. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, скоро вже буде обнова з грою в кальмара, бо у нас є колаборація Fortnite з грою в кальмара, і це реально буде класно. Нам показують нову карту, це К-Зона Commons. Ось так вона виглядає, вона ще не дороблена, епіки будуть дороблювати її, якщо людям сподобається. І ось так виглядає нова бомбочка. Вона хиляє, тобто вона є в королівській битві, вона як мінімум була, тому я думаю, що це прикольно. Нам показують дві команди, і там дається пістолетик. І у нас є фаза купування, ми можемо купити якусь зброю. Але з самого початку у нас, може вистачити тільки на якийсь маленький пістолетик. Ну, я ще купив собі одну бомбочку. Як бачите, у мене ці бомбочки дві вже є з самого початку, їх не треба купувати, і це реально прикольно. Як бачите, ми можемо їх взяти в руку, ми можемо піти з пістолетом. Як бачите, я просто вирішив з пістолетом походити, пострілятися, може це мені якось допоможе. Як бачите, я собі ходжу, ходжу, шукаю противників, і мої тімейти десь за мною йдуть, теж шукають. Ми на різних точках, бо ми шукаємо цих противників. Я собі стрибаю, пробую їх знайти, але поки що їх я не бачу, хоча вже хтось там помер, щось таке сталося. Як бачите, коли ви берете в руку цю бомбочку, то вона прям виділяє зелені гази. Ну, і коли ви кидаєте її, то з'являється такий зелений газ, і за ним нічого не видно. Це ніби як ця флешка, яка робить газ, тільки цей газ ще й хілить додатково. Тільки він хілить людей, які і кинули його. Тобто, якщо, наприклад, ви противники і бачите газ противників своїх же, то, на жаль, ви не зможете захилитись цим газом. І він стоїть трошки менше, чим просто газ, який кидається з простої бомби. Ну, і бачите, я собі ходжу, ходжу, шукаю противників. Раптом вони задефали девайс, тобто тепер нам треба його роздефати. І я собі йду, шукаю його. Карта непогана, вона реально прикольна, вона прикольно зроблена, як і кожна інша карта в Балістік. Я бачу свого ворога, кидаю свій газ, починаю стріляти по цьому ворогу, але я його не знаходжу, раптом бачу його, стріляю, вбиваю його, потім стріляю по ще одній дівчині, але як бачите, в мене перезарядка довга, вона має теж свою бомбу, вона хілиться, захилюється, з'являється її ще тімейт її, тому, на жаль, я помираю. Є ще такий пістолет-пулемет, він стріляє дуже швидко, його можна купити на самому початку, бо він коштує недорого насправді. І це прикольно, що епіки додають такі пістолети, які коштують недорого. Тобто ви можете ним стріляти, робити прикольні мувіки, але, чесно, в нього урон невеликий. На початок він зійде, але далі, чим початок, він вже, ну все, він вже не грається. Раптом девайс заплентили, нам треба знову його роздефюзити. Тому давайте підемо до нього і його знайдемо. У мене, як бачите, є дві бомбочки хілом. На мене хтось нападає, я використовую цю бомбу, починаю хілитись потрошку, як бачите, воно хілить по 5 хп в секунду.
поки не знищить. Я вбиваю когось чувачка, але тут я ховаюсь в дим, мене тут хілить потрошку. Я бачу чувачка, і мене вбивають. На жаль, як бачите, наші противники отримали вже 3 виграша, а ми отримуємо поки що 0. Бо ми якось погано граємо нашою командою, та й плюс їх 5, а нас 4. Ну, це все одно не виправдання, але, знаєте, типу, ну, трохи важче грати з такими тімейтами. Я собі, як бачите, просто ходжу, тут точка Б позначається, я собі на неї йду. Як бачите, в мене вся нова зброя. Тобто це реально прикольно, що епіки стараються над цим режимом, додають нову зброю, нові карти, і це буквально круто дуже. Як бачите, я собі просто ходжу, хтось вже заплентив девайс, три з противників померли, нас залишається двоє, я і якийсь хамелеон. Ну, я такий собі кажу, окей, погнали, знищимо, і все-таки програю. Ну і, коротше, на цьому все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, до побачення.